Сьогодні молодшому сину лікували зуб. І щоб ви зрозуміли, яка різниця між моїм першим знайомством зі стоматологом і його. Анестезію зробили так, що він навіть не зрозумів. Ну, типу, взагалі все чудово, кабінет весь розмальований, по закінченню вибрав іграшки, вийшли, та якби і не лікував зуб. Моє перше знайомство. Приїжджаю до тата в Стрий, болить зуб. Е, Він працює в той час на залізобетонному заводі. Ну і веде мене туди до стоматолога. Мені вирвали зуб без анестезії, причому я не знаю, чи то вони помилилися, чи як це було. Це був вже постійний зуб. По руках мені було, я думаю, років дев'ять, ну максимум десять. Плюс це все мені вилізло в гроші вже в дорослому віці. Мені, в принципі, з-за цього довелося ставити брекети, ну і плюс імплант. В кінцевому результаті обійшлось дорого і неприємний досвід на все життя.